Європейський центральний банк оголосив публічний конкурс на дизайн майбутніх банкнот євро. І Польща та Франція уже посварилися. Але чому? Як кажуть, cherchez la femme, шукайте жінку. Рада керуючих Європейського центрального банку обрала дві теми для майбутніх банкнот євро. Одна тема – це європейська культура, що фокусується там на спільних культурних просторах, важливих європейцях у світовій історії, науці і тому подібне. І друга тема – це річки і птахи. Ну, про що мова йде? Про різноманітність природних екосистем Європи. І от Франція запропонувала розмістити на євро, на банкноті євро Марі Кюрі. Але Польща обурилася, адже всесвітньо відома вчена, нобелівська лауреатка походженням з Польщі, хоча жила й працювала завжди у Франції. І повне її ім'я Марі Склодовська-Кюрі. Тому Польща вимагає написати повне її ім'я на банкноті євро, що вказували би причетність цієї вченої до Польщі, а не тільки до Франції. Проблема полягає в тому, що Польща не входить до простору валюти євро, а тому не має права впливати на рішення щодо євро. Тож, як буде написано ім'я Марії Склодовської-Кюрі, побачимо. А тим часом вчимося у Польщі відстоювати свої інтереси. Поставте лайк, підпишіться на мій канал і підтримуйте європейську інтеграцію України.